Нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято віримо в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято віримо в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Слава Україні!
Шанс на роздум! Другого шансу не буде! Думайте головою! Ви підняли проти себе весь народ України! Люди назад не підуть! Це наша земля! Це наші родини! Зважайте на це! Не сліпити лазером, сука! В пеклі тебе будуть сліпити!
Наші хлопці теж, якщо є лазер, посвітіть їм.
Власть во Львові в руках народа.
Я думаю, що треба просити у всіх обласних центрах відкривати цей другий фронт. Знову розв'язали силовий варіант, який є в Україні. Тому
Коли цей брат теж виступав з Донеччини, цей хлопець, я не стримався, хоч я чоловік і все таке інше.
Проти тої гадини! Воно хлопців вбило вчора! Не люди! Не давайте!
І скільки таких братів стоїть проти брата? Скажіть, тут на Майдані? Їх багато. Родичі, друзі, проти друзів стоять. І вони не бояться тут. Тільки, товариство, є ціна, тут ціна свободи. А ви стоїте за що? За дві тисячі гривень, за три, за чотири, за премію в конверті, в крові. Скільки тут масок в крові? Це, це ваша кров, кров ваших дітей. Товариство, і, і друга новина позитивна. Та, що з Михайлівської площі відступили ВВшники. Слава!
Шановне товариство, кожен ми маємо в електронному вигляді списки, де хто мешкає, з родинами, адресами, іменами. Кладіть щити! Це ваш останній шанс. Слава Україні!
Звернення до чорнобильців і говорить, що Західна Україна – це зрадники. Чорнобильці Західної України, Восточної, Центральної, всієї України вместе, разом.
Але поцікавившись, ми сколихнемося від тої думки, що за один день стільки загинуло людей. І вони, ці люди, які загинули, на совісті цього так званого президента. Він не усвідомлює, що це просто величезний злочин, де він буде відповідати перед Європейським Гаазьким судом, перед Народним українським трибуналом.
Проти Бога перший. Не чиніть злочин проти людей мирних, які відстоювали, ви зацепили. Я сам свідок по телевізору, як ви молодь били. Ми не бидло, ми люди Божі. І хай Господь вас благословить всіх вас. Амінь.
Брати і сестри майданівці, е, є інформація, приємна інформація, що до нас постійно їдуть автобуси з різних куточків України до Майдану. Зважаючи на те, що не працює повністю метро, тим не менше люди різними можливостями добираються до Майдану. Беркутівці, хлопці, ви бачите, що ви воюєте не проти якихось зграї екстремістів. Вас кинули проти власного народу. Ми будемо по максимуму використовувати сцену для того, щоб робити важливі оголошення і якось координувати наші дії. Друзі, оголошення перше. Ми бачимо, що йде певне перегрупування сил правоохоронних, правопохоронних органів. Тому ми просимо, щоб ми були з вами готові до чергової хвилі атаки. Де потрібно нам укріпити барикаду? Нам потрібно, друзі, укріпити барикаду з лівого боку від сцени, праворуч від вас, яка опирається фактично в будинок профспілок. Є там матеріали. Беремо в руки, підносимо.
Давайте підтягнемося з напрямку від К М Д А. Тут треба посилити нашу оборону. Оцю лінію треба тримати міцно, тому що це сцена. І давайте пам'ятати про те, що хлопці, які тримають щити, їм потрібна зміна.